двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, у четвер сирної седмиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій освятив новий приділ у храмі Світлописаного образу Пресвятої Богородиці у Дарницькому районі міста Києва.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Новий престол освятили на честь мученика Віктора Коринфського. Приділ – це храм у храмі, частина храму з власним вівтарем та престолом. Традиція освячувати приділи склалася для особливого вшанування святих або дванадесятих свят та з практичною метою. Другий престол дозволяє за необхідності звершити у храмі ще одну літургію. За чином освячення предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, настоятель храму протоієрей Валентин Павленко та духовенство Києва. Після освячення блаженніший владика звернувся до учасників богослужіння зі словом привітання та настанови. Архіпастир наголосив на важливості Великого посту, який розпочнеться невдовзі, та розповів про значення храму, де звершується свята Євхаристія.
Святий піст – це той час, коли людина з особливим старанням повинна працювати над своїм духовним очищенням.
Від того, наскільки людина кожна персонально себе очищає від гріха, настільки суспільство стає святим. Само суспільство, воно лиця не має. Воно складається з окремих творінь Божих, окремих людей. І якщо кожна людина піклується про те, щоб стати духовно вищою, добрішою, красивішою духовно, то значить і суспільство таким самим стає. Сьогодні ми освятили престол у цьому храмі в честь святого мученика Віктора Коринфського і запалили молитву, та лампаду молитви. І де звершується священна і божественна літургія, там є саме велике і святе місце, тому що там спочиває і дає себе в їжу і питіє сам Господь наш Ісус Христос, наш Спаситель і Месія. Та людина, яка простирає свою руку на те, щоб допомогти людині, яка є калікою, яка є бідною, ну, матеріально бідною, яка не має житла, не має одежі, не має їжі, ну, і або щось іншого, та людина робить дуже велику справу. А та людина, яка е, будує храм, вона робить ще більшу важливу справу, тому що в храмі лікуються ті е, хвороби, які ніякий лікар не може ви, ви, вилікувати. Хвороби духовні, душевні хвороби, які являються причиною наших фізичних страждань. Тому дуже приємно, що є сьогодні такі люди, які простирають свою руку на те, щоб будувати, прикрашати і влаштовувати святі храми.
Потім блаженніший митрополит Онуфрій відзначив благодійників храму церковними нагородами, а настоятеля – правом носіння митри за богослужінням.
Аксіос!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.